Значить, я відкрию концентрованою сульфатною кислотою. Є такий рядочок металів, це такий досить великий рядок, тут у мене розширений, де кажуть, що метали, які стоять на початку, подивимося, де у нас тут початок ряду, ось він ліворуч, це будуть метали, які будуть найбільш активними. Далі після магнія, ось ці метали, можна вважати металами середньої активності. І є ось так посередині у нас такий сигнальчик з гідрогеном, який нам каже, це метали, що розташовані після гідрогену, і вони зазвичай з водою чи кислотами не взаємодіють. Відповідно, чим далі у сторону до кінця ряду, то спостерігається послаблення властивості. Тобто, якщо взяти метали, що розташовані поруч, наприклад, ферум, кадмій, кобальт, ферум в цій трійці буде найбільш активним, а кобальт менш активним. Так само можна розбирати будь-які групи металів. Значить, зараз ми спрогнозуємо, як звичайний метал цинк, метал середньої активності, буде взаємодіяти з кислотою. Отже, в якості кислоти я візьму кислоту хлоридну. В якості металу середньої активності метал цинк. Це метал, що стоїть в рядочку активності до водню. Значить, він буде реагувати з кислотами за таким звичним сценарієм, де утворюється водень, це у нас газ, і сіль. Відповідна сіль цинка і хлоридної кислоти – це цинк-хлор-2. Врівняю це рівняння, отже, перед нами ілюстрація звичної взаємодії кислоти з металом, з утворенням продуктів сіль та вода. Зараз давайте передивимося відео даного процесу, як же ж вони там взаємодіють. Так. Перед нами метали цинк та хлоридна кислота. Цинк у вигляді ось таких гранул на склі. Ну і хлоридна кислота, відповідно, це кислота, яка є прозорою рідиною. Заливають метал цинк хлоридною кислотою і бачимо, що одразу йде виділення газу, і цей газ водень.
Але ми підемо далі і доведемо, що це газ водень. Подивіться, як дивно тримається пробірочка. Пробірочку перевернули догори дном. Це тому, що газ водень, найлегший газ на землі, він буде підніматися у повітрі вверх. Тому його збирають у пробірку, яку перевернули догори дном. Туди набрали водню, а тепер підносять відкрите полум'я. Водень – горючий газ. Він згоряє. Зараз ще раз послухаємо звук. Він згоряє зі звуком бах. Ну, якщо він в малій кількості, то звук, звісно, буде менший. Отже, висновок зробили такий. Середньоактивний метал цинк з кислотами реагує, виділяється газ водень, утворюється сіль, нічого тут незвичного немає. Але наші героїні – це особливі кислоти, це нітратна і концентрована сульфатна кислота. А який же ж у них сценарій взаємодії? Чому саме вони такі особливі? Зараз я запропоную подивитися, як неактивний метал мідь реагує з кислотою сульфатною, що є кислотою концентрованою. Так, щось я не бачу віконечка. Так, ага. Зараз на екрані ми бачимо колбу з концентрованою сульфатною кислотою. Поруч на склі жовто-гарячий метал мідь. Мідь у нас неактивний метал, з такими, як хлоридна кислота, він не реагує. Що ж буде відбуватися, якщо у нас буде концентрована кислота? Отже, технологія досліду проста. Мідь поклали в пробірку і додають сульфатну кислоту. Зазвичай мідь не реагує з кислотами, але тут іще застосовують пришвидшення реакції, нагрівання. І бачимо, що в пробірці йде реакція, причому ще і розчин стає кольоровим, тому що купрумсульфат, який утворюється, він синьо-зеленого кольору і досить жваво виділяється газ. І цей газ – це не газ водень. Тож, перейду до запису рівняння, з'ясуємо продукти взаємодії малоактивного, точніше неактивного металу міді з концентрованою сульфатною кислотою.
Так. Значить, ми побачили взаємодію міді з концентрованою сульфатною кислотою, і ще і цей процес відбувався при нагріванні. Значить, продуктами тут є, читаємо, купрум 2 сульфат, сіль. Наступний сульфур 4 оксид, його формула СО2. І вода. Які продукти тут є особливими, характерними, власне, для цієї взаємодії? Дивіться, водню немає, тобто помилка писати в реакціях концентрованої сульфатної чи нітратної кислоти, писати водень. Водень в таких взаємодіях не виділяється. Утворюється тут газ, сульфур 4 оксид, і продукт, який також не було в попередніх випадках, тут у нас є вода. Значить, ми читаємо, це окисно-відновна реакція, де змінюється ступені окиснення двох елементів – купрума і сульфура. Що відбувається з купрумом? Він зі ступеня окиснення 0 стає зі ступенем окиснення плюс 2. Сульфур мав ступень окиснення плюс 6, а зменшує до плюс 4. Читаємо. Купрум втрачає 2 електрони. Це записуємо так. Купрум був 0, став плюс 2, втрачає 2 електрона, це значить мінус 2 електрона у записі. Тепер читаємо про сульфур. Сульфур приєднує 2 електрони, відновлюється. Сульфур мав ступень окиснення плюс 6, став сульфуром плюс 4. Це значить, він приєднав 2 електрони. Отже, характеристику ми прочитали про купрум. Купрум втратив 2 електрона, сульфур приєднав 2 електрони. Водень не утворюється. Передивимося наступний процес, процес взаємодії цього ж самого металу, який начебто не має реагувати з кислотами, з нітратною кислотою. І одразу поставлю на екрані рівняння реакції. Ось початок рівняння. Мідь і концентрована кислота. Так.
Ми вже знаємо, як мідь виглядає, що це у нас жовто-гарячий метал, неактивний, в рядочку активності стоїть після водня. Так. І на екрані у нас з'явився початок досліду. Мідь і підписана HNO3, прозора рідина, дуже їдка, концентрована нітратна кислота. Як відбувається її взаємодія? Що ми можемо побачити в якості характерної ознаки цієї реакції? Мідь вкладають на дно пробірки, додають концентровану нітратну кислоту. Одразу бачимо виділення газу. Також розчин стає синьо-зеленого кольору, тому що і купрум-нітрат у нас має таке забарвлення. А от зверху видно, що утворюється бурий газ. Саме така тривіальна назва цього газу. Назва ще у нього є навіть лисячий хвіст, так, за його рудий колір, а хімічна назва нітроген 4-оксид. Отже, робимо висновок. Мідь і нітратна кислота взаємодіють. Також у продуктах не буде газу водню, а буде утворювати сіль, купрумнітрат, яка забарвила розчин у зелений колір, а зверху спостерігаємо утворення бурого газу. Перейду до запису цього рівняння. Так. Отже, рівняння. Концентрована нітратна кислота утворює нам продукт купрум-2 нітрат, бурий газ формулою НО2 та воду. Поставимо ступені окиснення і подивимося, що відбувається з елементами купрумом та нітрогеном. Так, поставлю зверху ступені окиснення.
Над купрумом ось тут 0, тут став плюс 2. Нітроген з плюс 5 знизив ступень окиснення до плюс 4. Елемент нітроген випишемо другим. Отже, складаємо електронний баланс. Купрум був 0, а став плюс 4. Перепрошую, плюс 2. Значить, він втрачає електрони кількістю 2. Нітроген з плюс 5 до плюс 4 написано, приєднує електрони, при цьому він відновлюється. Приєднує один електрон. Значить, хто яку роль буде виконувати? Елемент купрум буде у нас відновником. Він окиснюється. А елемент нітроген буде окисником. Він відновлюється. Ось тут поставимо рисочку електронного балансу та коефіцієнти наверх одиничку, вниз двічку. Врівняємо хімічний процес. Тепер у нас кількість атомів лівої і правої сторони однакова. Ну, а тепер ми задамо питання. Я поставлю питання, а що ж робити? От ми бачимо, що нітратна кислота концентрована і сульфатна кислота концентрована, вона руйнує всі метали і навіть неактивні метали з нею взаємодіють. В чому ж тоді ці кислоти зберігати? Ось таке проблемне питання. Тож, виявляється, все-таки для них є спосіб зберігання. Зараз я зроблю тому пояснення. Отже, це є проблемою, тому що ми з'ясували, що мідь реагує з сульфатною кислотою, наприклад, 60%, виділяючи сірчистий газ. Сульфур тут виступає сильним окисником. З'явилося те рівняння, яке ми з вами складали з утворенням купром 2 сульфату, сульфур 4 оксиду і води. З'ясовували ролі тут сульфура та купрума.
Що ж робити? В чому зберігати ці кислоти? Виявляється, що є такі метали, які не реагують з нітратною кислотою та сульфатною, а нею пасивуються. Що означає пасивуються? Це означає, що на поверхні металу утворюється така плівка, особлива оксидна плівка, яка не дозволяє цим металам руйнуватися далі. Тож, якщо поставити питання, так що ці кислоти нітратної сульфату заливати у золоті каністри? Звісно, ні. Для того є метали, які мають здатність до пасивації. Це два метали – ферум та алюміній. Звісно, в рядочку активності вони відносяться до металів середньої активності. Зараз знайдіть їх у середній зоні, де написано метали середньої активності. Ці метали при реакціях з кислотами утворюють на своїй поверхні оксидну плівку. Називається процес пасивація. Можна записати, що пасивація – це утворення на поверхні металу захисної оксидної плівки. Як же ж написати цей процес хімічним рівнянням? Зверніть увагу, що якщо з таким металом, як мідь, ми складали рівняння взаємодії з концентрованими кислотами і одним із продуктів указували сіль. Ця сіль, причому, забарвила розчин у синьо-зелений колір. Але ось тут утворюються сполуки оксиди. У алюмінія це утворюється алюміній оксид. У ферума ферум 3 оксид. І ці оксиди є нерозчинними сполуками. Саме завдяки процесу пасивації ми можемо використовувати алюмінієвий посуд. Але в алюмінієвому посуді краще не готувати кислі рідини. Наприклад, не варити варення з кислих ягід, не варити борщ, який готується на капусті чи томатному соці, що мають кисле середовище. Тобто алюмінієвий посуд може руйнуватися, і частина навіть алюмінію сполук переходити нам у страву. Тому кислі Страви у алюмінієвому посуду не треба готувати. Ну а ця оксидна плівка є дуже стійкою сполукою. От тепер ми й знайшли рецепт, у чому зберігати нітратну та сульфатну кислоти у алюмінієвих та залізних цистернах. Ну і, звісно, вже вивчаючи другий тиждень кислоти, ми тепер пам'ятаємо, знаємо, як користуватися рядом активності металів. В ряду активності металів виділяють три групи, де метали є активними, середньоактивними і малоактивними. Ну, а збереження внизу, ще раз термін, збереження цих кислот концентрованих є можливим.